Саш, так ти скажи, сі сі ес чи CHAdeMO? сі сі ес краще. І в цьому відео я пропоную ознайомитись з цим автомобілем з точки зору його технологій. Які технології тут присутні, чим зручно і цікаво користуватись, і взагалі куди рухається світ, в якому управління автомобілем все більше і більше переходить до технологій. І саме в цьому автомобілі, в цій Теслі, це можна побачити. Тож, друзі, конкретно ця Тесла – це американський біток. Вона приїхала з США якраз е, всередині літа цього дві тисячі двадцять третього року. Це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, так би мовити, народження, і був трішечки вдарений в Америці. Варто зрозуміти, що вона може. Завод-виробник каже, друзі, це автомобіль Tesla з батареєю, так званою Long Range на сімдесят п'ять кіловат. І теоретично вона може проїхати десь п'ятсот кілометрів на одній зарядці. Бо коли ви купуєте Теслу, все, що у вас запитують, це скільки вона проїде. Ніхто вас не запитує, скільки там циліндрів, скільки вона споживає палива, або яка в неї комплектація. Перше питання від будь-якого вашого знайомого: слухай, друже, а куди ти на ній заїдеш? Або другий сценарій: ти що, купив собі електровафельницю? Ось да, ці два питання вам будуть задавати одразу. До прикладу, ця Тесла від дві тисячі вісімнадцятого року, і в ній потужність її акумулятора сімдесят п'ять ват знижена вже до шістдесяти дев'яти. Але насправді це не дуже критично. І за статистикою більшість втрат ємності акумулятора відбувається саме в перший рік експлуатації автомобіля. Але якщо коротко, ця машина в умовах в Україні по нашим трасам при швидкості руху десь сто кілометрів може проїхати умовно чотириста плюс кілометрів. Справді не так уж і мало, тому що згадайте, от в ваших сценаріях, як ви використовуєте автомобіль? Ну, зазвичай це історія така: їзда по місту, а їзда до друзів знайомих десь за місто, на дачу і, можливо, деякі там довгі поїздки в Одесу, у Львів, до своїх близьких і знайомих в інших містах. І зазвичай ця відстань там від чотирьохсот до шестисот кілометрів. І ось тут, коли ви їдете на умовних шістсот кілометрів, вам якраз і будуть потрібні ці знання про сі сі ес, CHAdeMO і тому подібне. Це типи роз'ємів, від яких може заряджатись цей автомобіль. Тому що ці Технології швидкої зарядки присутні в Україні. І коли у вас є автомобіль Tesla, ви її заряджаєте зазвичай не тільки через свою домашню розетку. Коли ви кудись поспішаєте, коли ви їдете в подорожі, ви проїжджаєте своїх там умовно триста кілометрів і, як завжди, зупиняєтесь на якійсь автомобільній заправці чи в іншій локації для того, щоб сходити по своїм справам, з'їсти хот-дог, випити каву. І в цей момент ви берете ваш автомобіль Tesla, під'їжджаєте до електричної заправки і підтикаєте один з варіантів швидкої зарядки. І орієнтовно, в залежності від потужності самої зарядки, ви можете заряджатись там в реальності, в Україні, звичайно, тридцять кіловат година, сорок, п'ятдесят кіловат година. Ось, до прикладу, в моїх сценаріях я їхав в Кам'янець-Подільський. І по дорозі з Києва ми заїхали в місто Летичів. Там була зарядка, і десь за двадцять-тридцять хвилин ми зарядили автомобіль на умовних сто кілометрів і продовжили нашу подорож в Кам'янець-Подільський. І все. В будь-якому випадку, навіть я, людина, яка використовує завжди автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, і це перша електромашина, на якій я проїхався, поїздив, трошки поподорожував, я також зупиняюсь на заправці десь посередині шляху, щоб з'їсти хот-дог, сходити, ну, ми всі люди, сходити в туалет, випити кави, трошки розм'яти наші ноги. Тому, як на мою думку, в принципі, для використання в таких звичайних сценаріях цього автомобіля, напевно, що буде достатньо. Акумулятора цього автомобіля. І Tesla Model три – це самий бюджетний автомобіль від компанії Tesla. Умовно, в базовій комплектації новеньку в Штатах можна придбати за тридцять п'ять плюс тисяч доларів, ну і зверху докинути ще податки з продажів. В Україну ці автомобілі зазвичай приїжджають з США, і вони приїжджають е, биточками. Так, їх тут відновлюють і далі нові власники їх використовують. І модель їх імпорту в Україну також дуже цікава, тому що, друзі, завозячи електрокар, ви не сплачуєте ні мито, ні П Д В, ви навіть не сплачуєте податок за постановку автомобіля на перший, е, на перший облік. Оцей пенсійний фонд, де там три, чотири або п'ять відсотків в залежності від митної вартості автомобіля. Тобто, фактично, ви дивитесь машину собі на аукціоні в США, вибираєте, чи вам сильно вдарено, чи не сильно вдарено, як вже пощастить з огляду на ваш бюджет. Далі ви її купуєте, вона приїжджає в Україну, тут відбувається легке або достатньо складне відновлення, ви їдете на сертифікацію, на номери і вже ганяєте на своїй електротачці. А чи ганяєте ви? Це дуже дискусійне питання, тому що, з однієї сторони, автомобіль Tesla Model три може розганятись за умовних п'ять і п'ять секунд до сотні, якщо ми говоримо про автомобіль з одним двигуном. А ще бувають автомобілі з двома двигунами, так звані dual motor.
І ці п'ять і п'ять секунд – це круте прискорення. Не всі автомобілі в потоці з двигунами внутрішнього згорання можуть так швидко розганятись. Але з іншої сторони, ваша крейсерська швидкість на звичайних автострадах не буде перевищити сто - сто десять кілометрів. Тому що тут треба знаходити компроміс між швидкістю їзди і тим, наскільки ви далеко заїдете на одній зарядці акумулятора. Мої друзі кажуть: слухай, ну як можна використовувати Теслу? Я хочу їхати сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят по трасі. Вона ж сяде. Да, це правда, вона сяде набагато швидко. І вам прийдеться страждати і шукати десь зарядку, чекати набагато довше, тому що ви витратите більше потужності акумулятора, заряду акумулятора на меншу кількість пройденого шляху. Але з іншої сторони, скажіть відверто, як можна по українській трасі летіти постійно сто шістдесят? Ну, мене це, наприклад, втомлює. Я вважаю, що оптимальна швидкість – це сто десять - сто двадцять кілометрів, коли вам все ще комфортно, але ви їдете швидше за фури і за великогабаритні автомобілі. Цей автомобіль пропонує нам, користувачам, цікаві технологічні моменти і аспекти. По-перше, тут є так званий автопілот. Це технологія, яку тестує компанія Tesla на нас, користувачах. Сутність її полягає в тому, що компанія Tesla хоче довести керування автомобіля до автоматичного режиму повністю, щоб, можливо, навіть там не було водія. І концептуально це цікаво, тому що багато де, в яких сферах це можна застосувати. Не буде водіїв Uber, не буде водіїв Болту, автомобілі будуть їздити самі. А можливо, навіть і фури будуть просто їхати в колейці без своїх дальнобійників. Це дасть можливість використовувати фактично автомобіль цілодобово, ну, з перериванням на заряджання. І тут стоїть такий автопілот, такий бета-версія майбутнього ідеального автопілоту, як його бачить Tesla. Сутність його полягає в тому, що він розрізняє знаки, розрізняє розмітку. І з практики я вам скажу, що він розрізняє і погано нанесену розмітку, і досить старі, вже трішки бляклі знаки. Він може розрізняти навіть світофори. І коли ви їдете в місто, він буде вас повідомляти, де червоне, де зелене, і буде рухатись автомобіль самостійно. Але з невеличкою зірочкою, так як технологія все ще випробовується, і ми, користувачі, є фактично піддослідними, Тесла буде просити вас ставити руки на кермо іноді. Іноді буде просити порухати кермо, щоб впевнитись, що ви все ще слідкуєте за дорогою. Але це дуже цікава технологія, і вона дуже сучасна. Ви знаєте, коли Стів Джобс презентував свої телефони від Apple, свої айфони, багато хто скептично поставився, наприклад, до того, що не можна було перекидати файли через Bluetooth. Ну, згадайте дві тисячі сьомий рік, коли один одному перекидали музику чи якісь типу мемаси, картинки через Bluetooth з різних телефонів. Тоді Стів сказав: друзі, вам не потрібен Bluetooth, будь ласка, пересилайте все через емейл. І багато хто хейтив, до речі, це рішення. Але як стало зрозуміло згодом, ніхто не використовує Bluetooth в сучасному світі для того, щоб обмінюватись даними.
Максимум – це телефонні дзвінки, ну, Bluetooth-гарнітура. І технологія автопілота – це дещо подібне з концептуальної точки зору, тому що ми тут бачимо, як будуть виглядати автомобілі майбутнього. Автомобілі, які будуть зазвичай допомагати, асистувати і навіть брати на себе керування. Ми можемо пофантазувати і уявити, що в майбутньому і в не такому далекому будуть не права з категоріями автомат і механіка, а будуть права з категорією типу селф-управління чи управління за допомогою автопілота. Да, це прям реальність, і вона ось починається десь тут, з таких автомобілів, як цей. Нажимаємо, відкриваємо і попадаємо в світ електромобілів. І тут нас одразу зустрічає планшет від компанії Tesla, який вони ставлять на свої автомобілі. Це п'ятнадцятидюймовий ел сі ді дисплей, він працює на Intel, за допомогою якого і здійснюється абсолютно все керування транспортним засобом, ну, окрім, власне, водіння, бо це все ще здійснюється за допомогою керма. Але ж і то не в усіх сценаріях. Перше, що ми бачимо, це три де-модель нашої Тесли по ліву частину дисплею, а по праву частину екрану ми бачимо карти. На три де-моделі цього автомобіля можна відкрити зразу в швидкому доступі багажник, задній, передній, можна відкрити лючок. Також варто зазначити, що якщо поставити в драйв, то машина не дасть тобі можливості поїхати з відкритим багажником. Якщо ми поставимо автомобіль в драйв, то Тесла скаже: друже, будь ласка, ти не зачинив багажник, іди, будь ласка, зачини, і потім ми зможемо з тобою продовжувати рух. На цій три де-моделі відображається абсолютно все, що відбувається з відкритими там дверима, багажником. От, наприклад, якщо вийти з автомобіля, неважливо, яка з дверей відкрита, буде відповідна дверцятка відображатись на дисплеї, що її необхідно зачинити. Сам автомобіль можна покрутити тут в три де його проекції, подивитися, як він там виглядає, але все одно в стандарті вона вертається от в таке своє положення, якби вигляд збоку. Ще з цікавих моментів, що якщо ви крутите кермо, то на цій три де-модельці відображається, куди зараз актуально дивляться ваші колеса. Іноді є корисним. Якщо увімкнути, до прикладу, фари, ближнє світло або там протитуманки, то машинка, ця три де-модель на планшеті, буде відображати, що фари ввімкнені. Ліворуч знаходиться меню, воно зображено таким автомобільчиком. Натиснувши на нього, ми попадаємо в основне меню управління автомобілем, яке містить декілька вкладок, за допомогою яких і здійснюється керування. Верхня частина у нас повністю присвячена управлінню фарами, там автоматичне виключення фар чи ближнє світло фар. Також на наступному рядку ми керуємо дзеркалами, ми керуємо нашими вікнами, ну і відповідно ще цим бардачком. Третя лінія цього планшету присвячена абсолютно повністю склоочисники. Ми можемо керувати склоочисниками.
Їх режим в вигляді автоматичному чи у вигляді там певної паузи. Дзеркала, тобто тут ми можемо використати налаштування дзеркал і також ми можемо керувати кермом. Ми тут вибираємо і далі барашком на кермі крутимо, куди нам піднімати кермо. Також можна налаштувати яскравість дисплею. Взагалі яскравість дисплею доступна в деяких меню. Можна як вручну, так і автоматично її виставляти. Щодо наступної вкладки, це педалі кермування. Тут ми використовуємо і вибираємо, обираємо варіанти прискорення, також комфорт, спорт чи стандарт для керування і режим зупинки, і також рекуперація тормозіння. Заряджання. Ось тут ми бачимо панель управління акумулятора. Ми можемо тут обирати, чи він заряджати його на максимум, чи заряджати там на вісімдесят відсотків. Можемо міняти ампераж в залежності від того, яку можли-, які можливості є у цієї зарядної станції. Можемо запланувати, до прикладу, час, коли автомобіль включиться сам і виключиться від заряджання. Наступна вкладка присвячена автопілоту. Ми тут можемо обирати деякі можливості, чи автопілот бачить знаки, чи повідомляє вам про це, чи мусить він бачити світофори, чи якесь обмеження швидкості, чи можна це обмеження швидкості міняти автопілоту, на який відсоток або на яке значення в розумінні кілометрів. Тобто ця вкладочка абсолютно повністю використовується для налаштування автопілоту, для комфортної їзди для користувача. Саймон – це така, такий асистент, патрулює навколо себе простір, бо на парковці ближче під'їжджати до певного автомобіля на зупинці, або далі. Керуємо автоматичними камерами сліпих зон, або ще звуковим попередженням про якісь обставини на дорозі або в сліпих зонах. Також тут є налаштування щодо екрану, звуку, різних повідомлень, обмеження загальної швидкості, також можливість попереджувати про можливе лобове зіткнення, попередження про відклонення з полоси, тобто він або нічого не каже, або вас попереджує, або допомагає вам в кермуванні. Щодо вкладочки замки, тут з найцікавішого ми тут додаємо свій ключ або додаємо свій смартфон, або смартфон свого друга, щоб він міг користуватися автомобілем Tesla. Також щодо блокування, тобто це блокування замків, які частини автомобіля блокуються, блокування вікон. Щодо освітлення, тут так само дублюються деякі можливості щодо фар, є можливість вімкнути протитуманні фари, і на автомобільчику це все відображається, що ви включили чи виключили фари. Керування є освітленням в салоні, внутрішньою підсвіткою, також можливість вибрати автоматичне дальнє світло, коли воно перемикається в залежності від того, чи є автомобілі на зустрічки, щоб їх не сліпити, чи ні. Ну і такі мінорні налаштування щодо підсвітки руля, чи фари, які супроводжують вас додому і світяться. На вкладці екран знов-таки у нас є можливість вибрати темну чи світлу тему, що вона може бути автоматичною в залежності від освітлення ззовні, Ми тут можемо керувати ще нашою яскравістю дисплея, і також є функція, щоб почистити наш дисплей, для того, щоб він не реагував ні на які дотики, щоб він був чистенький. Відповідно, відкривається тут також бардачок, бо він відкривається теж не вручну, а виключно ось з кнопки на цьому планшеті. Вручну його, на жаль, не відкрити. Багато хто на це скаржиться. На жаль, в Теслі немає української мови, вона не підтримує українську мову, тому повністю вся інформація або російською, або англійською. Поки що налаштована російська, бо просто що багато функцій не вивчені на пам'ять, а англійська не така вже й вільна. Є можливість налаштувати команди і управління голосом. Наприклад, ви хочете поїхати до Києва і просите ваш автомобіль прокласти туди маршрут. Все, що вам необхідно, це просто нажати барашок на кермі і повідомити вашого асистента, що ви плануєте відвідати Київ. Одразу буде налаштований маршрут від вашої поточної локації до Києва. Автомобіль в нижній частині вам зобразить піктограмку, скільки у вас буде відсотків після того, як ви доїдете до Києва. Також можете керувати там зупинкою, додати якісь ще інші міста. Сама карта може бути налаштована, тобто тут може бути як географічна карта з місцевості, так і більш стандартна для водіїв, звичайно, така монохромна карта доріг. У вкладці поїздки відображається інформація про використання енергії, статистичні дані, скільки ви проїхали від останньої зарядки, скільки ви використали енергії, ну, тобто така статистика. Щодо навігації, тут ви можете збільшити або зменшити гучність навігації асистента і також включити додаткові налаштування. Має в себе можливість налаштувати варіанти охорони автомобіля, можливості керування відеореєстратором на автомобілі, можливість керування, можливість, до прикладу, налаштувати пін-код для водіння, коли ви хочете передати керування комусь іншому, ви можете встановити ліміт швидкості і також надати людині пін-код. Він може за цим пін-кодом заводити автомобіль, кудись їхати, але, наприклад, в іншому сценарії ви можете налаштувати пін-код для саме обмеження швидкості, і в такому випадку водій, який може їхати на цьому автомобілі, не знаючи пін-код від обмеження швидкості, не зможе їхати більше, ніж задана вами швидкість. Також тут є можливість включити так званий режим Joy. Це реальна історія, коли людина написала Joy, написав в компанію Tesla і поскаржився, що його діти будяться від занадто гучних звуків. Tesla додала його імені таке налаштування, яке приглушує сповіщення в автомобілі. На вкладці «Сервіс» можна знайти різні сервісні моменти, в тому числі там як буксирувати транспортний засіб, тоді відключається е, батарея для більшої безпеки, є можливість переглядати камери, які тут є, встановлювати радіус дисків, налаштовувати, який тип резини ви використовуєте, зима чи там літо, чи може це всесезонні шини у вас на автомобілі налаштовані. Є вкладки також можна налаштувати сервісний режим склоочисників, і ми бачимо тут також е, тиск у шинах. Програмне забезпечення, актуальна його версія, він-код автомобіля, загальний пробіг, ви можете переіменувати свій автомобіль тут. Також, якщо затиснути і потримати на назві автомобіля, на Model три в нашому випадку, і ввести слово «сервіс», ви отримаєте доступ до сервісного меню, в якому ви можете здійснювати сервісне обслуговування вашого автомобіля, переглядати, які актуальні помилки є, також записані помилки. Тут також міститься інформація про те, на якому чіпсеті працює конкретно цей автомобіль, він працює на Intel. Додаткові вкладки. Тут ми можемо протестувати, де знаходяться камери, які використовуються, чи вони працюють. Також можна подивитися, чи працюють і де розташовані сенсори в автомобілі. На цій вкладці ми бачимо, до чого зараз Tesla підключена, до Wi-Fi, який сигнал, чи, до прикладу, до демо мобільного зв'язку. Тут також показується інформація про вашу батарею, чи заряджається, чи ні, який ампераж. На цій вкладці ми бачимо, в якому стані батарея, тобто наскільки вона заряджена, тут ми бачимо її візуалізацію. А це цікава історія, це всі конектори між собою спілкуються, і воно показує, що всі між усіма блоками, бодіками спілкуються, і все окей, ніяких обривів немає. Це додаткові налаштування, які стосуються рівності рульового кермування. До прикладу, ви робите розвал сходження, і для того, щоб кермо стояло рівно, можна тут це відкалібрувати. Щодо управління клімату, він тут реалізований досить цікаво. Є один дефлектор довгий, але його управління ним здійснюється сенсорно, так як водія, так і правого пасажира. Режим собаки – це можливість залишити свого домашнього улюбленця в автомобілі. Коли ви вийдете з автомобіля, то е, планшет повідомить всіх навколо, що все окей, чудова температура, можна не хвилюватись за домашнього улюбленця. Також є режим кемпінгу, він створений для того, аби якщо ви відпочиваєте в автомобілі, ви хочете, щоб кондиціонер працював, ви просто включаєте його і насолоджуєтесь. Також є можливість увімкнути автоматичний підігрів сидінь, якщо це там зимовий час, воно буде підігрівати сидіння. Також можна увімкнути для заднього ряду так само підігрів і виключити всі. Вкладка «Задній» означає, що ви можете увімкнути обдув кондиціонером або опалювачем заднього ряду, і повітря холодне або гаряче відповідно подається через дефлектори на задній ряд. Щодо управління передньої частини автомобіля, можна як в автоматичному режимі, так і в ручному керувати швидкістю роботи вентилятора.
Запитаєте, які переваги я бачу в автомобілі Tesla? От якщо порівняти з автомобілем з двигуном класичним внутрішнього згорання. Я, наприклад, користуюся автомобілем Volvo дві тисячі дванадцятого року випуску, з якимось там вже шаленим пробігом, п'ятициліндровим, таким гарним два і п'ять турбомотором, який також їде достатньо і прискорюється швидко. Але от про що я думаю, користуючись автомобілем з двигуном внутрішнього згорання? Мені треба міняти мастило, міняти свічки, там якісь дроти високовольтні, фільтра, постійно треба думати про те, що там ті датчики працюють, вони не працюють. Взагалі, от скільки всього є в автомобілі з двигуном внутрішнього згорання. Ви тільки подумайте. Там якісь поршні, відбуваються спалахи палива, і працюють форсунки, працює помпа, десь качає антифріз. Паралельно з цим датчики розходу повітря аналізують, скільки повітря в нього заходить, скільки палива необхідно вприскувати. Тут цього всього немає. Тут все максимально просто. У вас є ротор і статор, також є рідина, яка його охолоджує. І все, і ви поїхали. І ви вже їдете. Вам не потрібна коробка перемикання передач. Тобто всі ці шестеренки і весь оцей острах у автомобілістів, що в мене відригне коробка автомат, вони тут нівелюються, тому що в автомобілі Tesla, де взагалі в концепції електричних автомобілів, немає коробки автомат. Вона може їхати або вперед, або назад. Вона нічого не перемикає, їй не потрібні ці всі передаточні числа і тому подібне. Вона їде вперед або назад. Вона дає вам можливість розігнатися зразу на повну потужність, немає необхідності розкручувати двигун. І це все має під собою дуже шикарний наслідок. Мені здається, що ці автомобілі набагато простіше обслуговувати. От уявіть, я їжджу на свій Volvo і, не дай Боже, Volvo, пробач, там відригнув двигун. Все, капіталочка. Мені необхідно звернутися на станцію технічного обслуговування, там мають його гільзувати чи не гільзувати, вже дивлячись там, да, на станцію автомобільного двигуна, якісь шукати клапана, поршні, далі прокладки, тому що двигун складається з декількох частин, шліфувати блок, головку. Да там роботи, друзі, на тисячі американських доларів. Я просто впевнений в цьому. Якщо у вас вийшов з ладу двигун на автомобілі Tesla, все, що вам необхідно, це по факту або його замінити на інший, або відремонтувати там цей статор, ротор. І це все відбувається дуже просто. Ви приїжджаєте на станцію технічного обслуговування, двигун знаходиться в задній частині автомобіля, якщо ми говоримо про автомобіль з одним двигуном, або в передній, в задній частині автомобіля, якщо ми говоримо про dual motor.
Він в легкому доступі, ви відкинули шруси направляючі, витягнули двигун, обслужили його, якщо необхідно, або замінили на новий. Вся ця операція, можливо, потребуватиме від вас якоїсь додаткової тисячі американських доларів. І відбувається достатньо швидко, головне, щоб на СТО був час. Вам не треба залишати свою машину на тижні або місяці, чекати е, того, що поки вам від постачальників доїде куча запчастин, там, клапана, ремонтні і тому подібне. І це кайфово, правда? Ви просто витратили умовну тисячу і поїхали далі. У вас не треба міняти ніякі свічки і тому подібне, про що я говорив вище. Ви просто їздите, насолоджуєтесь їздою. Тут є масло трансмісійне в цьому автомобілі і масляний насос, який його качає. Десь там два з половиною літри умовно сюди заїжджає, і його потрібно міняти раз в сорок тисяч. Ну це як мінімум майже в чотири рази рідше, ніж потрібно міняти масло в двигуні. Чи це перевага, друзі? Та, звичайно, це перевага. Це просто прекрасно. Тож, друзі, ось така історія. Цей конкретний автомобіль, автомобіль мого брата, я його взяв собі в користування для того, щоб зрозуміти, чи підходить він під мої сценарії використання, чи мені ок з ним, чи зможе він мені повноцінно замінити автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. І мені цікаво, як це відбудеться. На теперішній момент більшість сценаріїв він закрив, він задовольнив більшість моїх сценаріїв. Моя подорож в Кам'янець-Подільський, мої поїздки по місту Києву, де й взагалі концептуально ось тут я сиджу в себе на дачі, яку я все ще будую. І цей автомобіль сьогодні вночі, він заряджався просто від розетки на моїй дачі, поки я спав, і зарядився там, відповідно, мені вистачить повернутися додому з моєї дачі, а дача в мене знаходиться майже за сто шістдесят кілометрів від міста Києва, тобто не так уж і близько. Якщо вам цікаво про автомобілі Тесла, якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментарі, ми з вами там можемо подискутувати, як ви ставитесь до електромобілів, до автомобілів Тесла, взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Тож дякую вам за увагу, гарного вам дня і па-па. Саш, так ти скажи, сі сі ес чи ЧДМ? сі сі ес краще. Це каже людина, яка в цьому вже трошки шарить краще, ніж я. Па-па!